Так, дивіться, сьогодні поговоримо про опуски для цільноскляних перегородок або будь-яких скляних перегородок, не має значення. Тут вони виконані за допомогою короба під гіпсокартон. В ідеалі ви формуєте цей короб, туди закладається дерев'яний брус, це все потім шпаклюється, краситься і встановлюються скляні перегородки. Це в ідеалі. Якщо вже можливості встановити дерев'яний брус нема, то в принципі можна встановлювати і таким чином, тому що зверхній профіль він діє як направляюча, яка просто не дає хитатися цьому склу. Ось таким чином ви це все встановлюєте і можна спокійно користуватися склом і ні за що не переживати. Тут у нас короб виконаний завширшки 100 мм, але він може бути будь-який. На ось цій, наприклад, перегородці він вже 500 мм. І це ні на що не впливає, тільки на візуальний ефект або на те, що потрібно вам зонувати кімнату.